Доброго дня, мене звати Олександр, я представник компанії KIM. Сьогодні я хочу вам представити наш бестселер – це лапароскопічний тренажер Laparo Advance. Цей лапароскопічний тренажер підійде як для починаючих студентів-інтернів, так і для професійних хірургів, які оперують щодня. Наші клієнти обирають Laparo Advance, тому що він є дуже зручним, надійним та професійним тренажером для відпрацювання лапароскопічної хірургії. Даний лапароскопічний тренажер має 5 портів з одної сторони і 5 портів з іншої сторони, 4 з яких для 5-мм інструментів, один для 10-мм. Він має надійну ручку, його легко транспортувати між кімнатами симуляційного центру або між різними ординаторськими лікарні або приватної клініки. Даний тренажер Laparo Advance має дуже надійну та якісну камеру 1080 HD. Камерою в Laparo Advance досить легко керувати. Достатньо лише відкрутити зажим, камера повертається на 30 градусів та видвигається вперед та назад. Таким чином ви можете фокусувати відстань до навчального модуля. Даний лапароскопічний тренажер Laparo Advance містить 4 інструменти: лапароскопічний дисектор, лапароскопічний граспер, лапароскопічні ножиці, лапароскопічний голкотримач. Наш бестселер містить 6 навчальних модулів. Продемонструю вам декілька з них. Навчальний модуль тунелі. Даний навчальний модуль дозволяє хірургу протягувати нитку між стовпчиками. Кожен навчальний модуль містить лінію магнітів, завдяки яких досить міцно тримається всередині тренажера. З KIM ви завжди на крок попереду.